Таксі «Безумець» двадцять чотири на сім. Доставка бургерів на позицію.
З таксі «Безумець двадцять чотири» дістаємося на позиції пілотів еф пі ві-дронів. Світатиме і розпочнеться полювання. Полювати тут є на кого, тому що ми їдемо неподалік Часового Яру. А це місто, як відомо, росіяни намагаються наступати дуже потужно.
Я спочатку в противотанкістах був, потім в розвідки був.
Ага.
А зараз от хлопців на позиції вожу. Дрони, Б К, оборудование, срочно летимо. В любое время дня і ночі.
І вдень теж?
Да, і вдень теж.
Кажуть, що вдень небезпечно.
Небезпечно, у нас є репка зверху. Баранка це, це, це моє. Пішли. Заходьте.
Заходимо.
Аккуратно. Тримайте гусей.
Готуємося, снаряжаємо дрони. Треба ж поснаряжати бойові дрони.
Що за снаряди?
Це осколочні. Це може бути техніка, можуть бути бліндажі противника.
Угу.
Може бути сам противник, так як на ньому є вже осколок. Юпочка осколочна.
Ось таким він вчора, позавчора, брешу, поцілувався, як своєю коханою. Йому дуже сподобалось. Його братам, на жаль, теж.
А що, на жаль? Так щастя ж полювання.
Ну, потому що вони остались живі троє.
А,
Да. Но потім все одно їх добили. Просто трошки пізніше. Ну, хвилин через десять.
а це що ви приєднуєте?
Детонатори.
Ага.
Плата підриву. Плата підриву.
Тобто зараз ви сапер?
Зараз я <laughs> так же самое пилот дрона, только надо ж.
Тільки дрона треба підготувати, точніше снаряди.
Ну да.
А ці?
Ну, это был с коробки.
А цих пі***. А ці чина?
Чичина, да?
Чому вони відрізняються? Для мене однакові, по-моєму, да?
Ні.
Чи краще?
Ну, так.
А чим?
Відео, краще відеопередаванням, краще управлінням, на більшу дистанцію, більш устойчиві до погодних умов і краще херачить.
Угу. Угу. Останнє ключове, я так розумію.
Да. Всі остальні пункти не важні, крайній саме важливий. Сюрікени. Тут назви дронів просто, я не знаю, тут просто якийсь отдельна посадова особа є в Верховній Раді, яка придумує назви дронів. Тому що одні шрайки, русорізи нормально, а от русорізи, русофоби, русо... є, там, ну, капець, я не знаю, цей чувак просто сидить, щоб прикольнутися такого чувака. І ми подаємо звіти, от, ну, в кінці дня. І скільки використано дронів? двадцять русофобів, десять русорізів і п'ятнадцять русофобів. І тут перехвати, мабуть, підари коли словлять, думаю, пізда. Пізда, ми просто в хуї. Що вони там роблять?
Ну, налякати ворога — це ж теж мистецтво.
Я не знаю, до нас прийшов от новенький, в нього позивний Бендера.
Ага.
Кажу, ти не вийдеш на позицію ніколи. Каже, чого? Кажу, прикинь, по перехвату, під послишуть, виїхав на позицію Бендера. Це ж все.
Ну, вони і так його шукають.
Та це все, ну все, це все, мок, холодний яр, холодні ноги будуть.
Що, ви вже цілі шукаєте, я так розумію?
Ну, ми, не- ми спостерігаємо за переднім краєм.
Угу. Мавіки літають там?
Звичайно, розвідка, так, працює.
Сфоткай мене. Це вже четвертий канал за мною буде.
П'ятий.
П'ятий.
Четвертий, п'ятий.
Все.
Досить багато літає е, нашої нічної розвідки.
Як взагалі зараз ситуація?
Тут стабільно. Вони приїжджають, получають своє і залишаються тут, ну, назавжди. І на велосипедах катаються. Так.
І баги, да, е, все присутствує, все. Особливо ці китайські зараз е, е, баги дуже часто зустрічаються.
Угу.
Все полагається. Ось о дві шмаліна, бля, любуємося краєвидом.
А, а тут ми.
О, турбіна дує, зонтик, бля, танцює, Тоха одною рукою піть витирає другою сльози. Работаем, все в огнем, братики получается, включено. Я вещь.
Легкий автомобіль. Легковий, да. Дуже швидко рухається.
Угу.
Зайцево теж щось спускається. Кіба!
Готуємо.
Наверное, да.
Який? На якому?
Е, кумулятив.
Є?
А, це вже підготовили? Кумулятив?
Да. Маленький кумулятив. Я уберу, давай, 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 давай. Забереш, возьмеш планшет?
Да, да. Ястреб.
Лучше, чем двойками, да?
Працюємо.
Бля, це ж десь тут.
Е, Тропінка, тропінка, тропінка.
Ось о тропа. По мені стріляють.
Тих, які двигаються по цьому каналу.
сто п'ятдесят.
На відкритій.
Это як мінімум.
Вони там йдуть за ручки тримаються.
Молодці. Що вони в кустах?
Ну да.
Підходим.
О, вони може зараз вийдуть. І там зліва є бліндаж.
Плюс зліва є бліндаж. Покажеш?
Е, фото?
двісті метрів. Ні, бліндаж.
Ну от він там десь должен бути. Бліндаж, пока.
Ну вот, смотри, бліндаж є, бачу.
Залітай.
Він, да?
Да.
І от є бліндаж зліва.
Вот туда, вот туда, да-да-да, вот сюда залітай лучше. Вони, по-моєму, туди вибігли, ну там двоє побігло. Дивись, щоб тебе не збило, ті двоє, що побігли.
Ну що, воротнули, да, трохи? Да, розворотили вход чуть-чуть. Так, в укриття.
У нас є ділянка фронту десять кілометрів еф пі вішників. Покривають цю ділянку двадцять чотири на сім. Тобі ж е, камікадзе, зброси працюють е, в світлу пору.
Кадік. А ну дивись, де наша. Десь отут, а, да?
Нет, да.
Давай сто сімдесят.
Да, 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 да.
Да?
Да.
Мені треба з другої сторони по деревам.
Спереді ліпить, да?
Да, дерева тобі не дадуть відео, відпаде ниже рівня дерев.
Плюс, плюс.
А, а, а так буде хорошо. На.
Є!
Сюда, в ангар.
Есть одна гармата, есть.
Вітаємо.
Давайте другу зараз. Я вже з рахунку збився, яка це по, по счету.
По дронам не, не обмежують. Використання дронів приблизно одного розрахунку може сягати на день до сорока вилітів. І це вже длиться близько півроку. Нам просто кажуть, нехай ви десять дронів унічтожите, но зато ви поразите цель.
Вони її просто сложили, і в посадці її сложено дуже погано видно.
А то рапіра. Це Д тридцять сто процентів. Ти дивись на пламегаситель.
Да. Смотри, смотри. Д тридцять.
Д тридцять, вона.
Да. Гармату не знищиш. Гармату максимум, що зробиш, це пошкодиш.
Ага. Але пошкодити вдалося.
Да, вдалося. Вона на деякий час виходить з ладу, її відвозять на ремонт, міняють комплектуючі, і вона назад стає до строю. Зараз це ми перелетіли посадку, тому що посадка нам не дала відпрацювати ззаді.
Ви знайшов їх? Ні? Кого? Дрони.
Я й не шукав, я ж
Ну, а тут
З
кажу, ми крутимо
ми...
іншого боку ви зайшли.
БК.
Да, працювали в лоба, але зверху вниз.
Угу.
На откатники впали.
Тут гарно видно.
Да.
Якщо вас не обмежують, припустимо, в F P V-дронах, то значить ви даєте просто хороший результат, наскільки я розумію.
Звіт. Даже от крайній звіт, зараз просто скажу чик-чик-чик.
Угу.
Особовий склад п'ять триста, шість двісті, бліндажей шість пошкоджено.
Доволі так світло вже.
І второй розчот. Втрати противника за вчора. Бліндажа три пошкоджено, Б М П один знищено і шість бліндажів пошкоджено. Це тільки за білий день два розрахунки наших еф пі вішників зміни.
Знайшов.
Не піднімайся.
Так, тримайте.
Не піднімайся.
А дивися. А вона ось отут. Да, вона з якої сторони. Ну да, ось.
Єсть.
Відпрацювали. Гармата вражена.
Ну вот есть поточне завдання, то есть ранок ми просипаємося, у нас есть там, надо отработать там позиція і тобі ж. І все, якщо ми це зробили, потім дзвонять: алло, Кіба, алло, Зима, можете на свободне полювання.
Угу.
І все. Тобто, типа, нам дають п'ять дронів, і ми з ними можемо робити, що захочемо, і летіти на будь-який напрямок. Тобі ж ілі десь покошмарить просто під, тобі ж полетіти на двадцять кілометрів, де-то побити їхню логістику, тобі ж пошукати гармати.
У вас F P V-шки летять на двадцять кілометрів?
На двадцять три кілометри Т дев'яносто М. Єба.
Нічого собі.
З відео підтвердженням з усім двадцять три кілометри Т дев'яносто М.
Ого.
А рекорд двадцять чотири п'ятсот метрів.
Да.
На F P V-шках?
Да.
Да.
А ось
Вот, напротив розрива.
куст, куст, куст напроти.
Отут він десь в кустах трьохсотий.
Оце ось що лежить?
Да, отут десь трьохсотий лежить на краю з дороги. Під кустами.
Стой, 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 ні, лів, правіше, правіше, возьми куст, воно. Оце ще, оцей, да, під ним.
Оце.
Якраз дивиться, заходь.
Подивись. Ні, таки його спочатку побач.
Е, ми заходимо на ціль.
Так, плюс.
Не видно трьохсотого?
Штурман снимает.
Ні.
Ба.
Штурман четко на них держит сейчас.
Оце.
Я знаю групи, які працюють за тридцять кілометрів.
Серйозно?
Якщо це відео дойде до нашого командування, давайте п'ятнадцять тисячки батки і будемо залітати до тридцяти тисяч.
Ковчег, ковчег, бачите, стрім солодкий.
А куди побігли?
Ще, ще, ще. Ось, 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 внизу вони. Ні?
Ошибка системы датчика вернуться домой.
Нормально.
Що це за
Їх хтось спостерігає?
Да, ось Каспер.
І що вони роблять?
Сидять в кустах.
А де кусти?
Біля великого дерева, біля цього.
Біля оцього великого дерева?
Да.
А кусти де?
Сразу за ним, короче, вони сидять. Ще, ще крутись, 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 я зараз тобі покажу, откуда залетіть. І ще крутись. І ще. І оце там між цими деревами, оцим великим і маленьким оцим. Залітай прям туди.
Отут, а так?
Да.
Отлично.
Есть еще один.
Есть еще один.
Там ще пі на В двадцять три, на В двадцять три повилазить.
Ми готуємо повторний. Плюс.
Де Кіба? Да пошел зажигательный, наверное, искать.
Кіба, є зажигалка.
Так, Б сорок, скажіть, будь ласка, в районі Б сорок два є якась запасна ціль?
Ще лівіше.
Ось вход. Ні?
Не, не.
Воно вход під, під прицілом, ось тут.
Да, да, вот там он где-то. Мы ж тогда не долетели чуть-чуть.
Він?
Ну там же якесь покривало було.
Подожди.
Покрывало там есть. Тебе надо левее зайти, просто что ты увидишь.
Да.
Воно.
Хороший.
Ой-ой-ой. Есть розрив, бачу.
Плюс. Ми не бачимо.
Ого! Бажаю здоров'я. Все горить.
Відкрили?
Все горить.
Да.
Ой, зашибись.
Кришу пробило, бліндаж горить.
Зашибись.
Бажаю здоров'я. Оптимус Прайм робить ветер.
Блін.
Автоботи до бою. Це термобар. Просто обалденний термобар, якому немає равних, ні бліндажей, нічого.
Угу.
Все. Чого він так працює, я не знаю. Це секретна розробка, видумана Сімбою і Бендерою. Працює просто ідеально на повал вон. Сложив бліндаж з першого удара. Бажаю здоров'я, ще мало того, що посадка горить. Все, два пі***, до побачення.
Я так розумію, це один з улюблених ваших.
Бажаю здоров'я. Їх дають дуже-дуже рідко, але вони завжди спрацьовують на сто відсотків.
Ось, бачиш, в тебе внизу там щось накрите чимось.
Оце ось біле?
Да.
Бачу.
Ото воно там.
Що, можна заходити?
Да, конечно, вже знімають.
Есть?
Да, попал.
Загорелась?
Ну, начинаю.
З- Начина, да, разгоряться?
Да.
Все четко, зажигалка сработала. Да, попали прям в блиндаж.
Горить.
Зашибись.
Ой-ой-ой.
Зашибись.
Молодцы.
Надеюсь, они сейчас проколятся.
Зараз буде горіти бліндаж.
Он два трьохсоті.
А, да, там один тяжкий. Ні, другий цілий, сказали.
Ні, тільки що перехват. Два трьохсоті.
Да, оба триста.
Да, залізли туди.
Отлично.
Їм сказали до вечора ждать.
До вечора?
Не дочекались.
Ні, наверное. Там уже одні лежать, які ев- евакуацію чекають півтора місяці. Нікому не потрібні.
Наша черга це туди, щоб це, да?
Дали так кручу. Чем больше бомба, тем лучше. Ядерные ракеты не дают нам. Просим, ну ничего. Как говорит, делать не боевого, в боевой переводиться.
Але у вас сьогодні, я так розумію, дебют, да?
Конечно.
Ну, як?
Если, если, чем если сравнивать, то, конечно, здесь намного гораздо лучше и как бы и даже замечу, могу сказать, что, наверное, эффективнее даже выйдет.
Так. І де він?
Правіше.
Ага, понял. Єсть!
Бажаю здоров'я.
І добив якраз мануалка, все, Муромам єсть. Знищено. Прям в лінзу.
Відео до кінця було?
Да.
Що таке?
Муром — это камера. Э, это підка камера, яка стоїть е, у них е, на озброєнні.
Угу.
Вона е, може щитувати. Е, вона може щитувати техніку, яка рухається кілометрів за десять.
Угу.
Е, може щитувати живу, живу силу противника, може щитувати е, виходи артилерії і тим же знімати координати приблизні, де вона стоїть.
Угу.
Ну, отак от.
Ну, це хороший улов, я так розумію. Ви її прямо розбили.
Да, це вже восьме на моєму рахунку.
Ух ти.
Да.
Слухайте, ви сьогодні якісь прям незамінні, я бачу. У вас постійно, постійно, постійно.
Чим? А ми постійно, це кожен день у нас таке.
Та, отак кожен день настільки інтенсивно.
Да, кожен день. Да, інтенсивність велика. Е, щас треба подати доповідь.
Угу.
У нас кожен день вона така.
Прям таке враження, що тільки ви і працюєте, якщо чесно.
А, да-да, у нас теж таке враження, що ми постійно тільки ми одні працюємо.